Коротше, ми з дівчатами прийшли в Ностас ресторан, він прямо знаходиться біля моря. чотири і дев'ять оцінка. І да, ми не наряджені ніяк вообще.
І ми вважаємо, що чотири і дев'ять оцінка із трьох тисяч шестисот відгуків — це офігеть, як круто насправді.
Да, тому ми будемо все куштувати, все пробувати. Якщо чесно, я вже взагалі навіть і не хотіла нікуди йти. Я вже я купила, коротше, тут собі в супермаркеті noodles, типа Ролтона, поняла? Типа мівіну. І я вже хочу прийти додому, з'їсти. Sorry, я...
Доширак?
Sorry, я перевіряла, знімаю чи я. З'їсти доширак, що в мене шоколадний кекс, нуга, круассанчики.
Кекс.
И я просто хочу так вот сесть на балкончик и сделать себе мой любимый чаечек, потому что я об...
Ахмат Ті!
А ви ж знаєте, ну, типу, я не люблю каву. Я можу каву, типу, пити тільки, якщо я в кав'ярнях, і це може бути раф або джміль, все, капу оранж, якщо це зима. А так, в цілому, я тільки чай, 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 чай. Я хочу вже бахнути чай, все солодке, лягти спати, бо завтра ми будемо цілу добу, бо у Валерії день народження.
М.
Треба бути на силі. Ось так. Я вам зараз покажу, що ми замовили. Перше, отакий грецький салат, а інший зараз покажу. Куштуй, куштуємо. Коротше, куштуємо.
Ну, рыбка тоже очень вкусная.
А, перець. Коротше, не цікаво. Картопля. Недосолена, як на мій смак, але смачна. Рибка.
М, креветочка такая вкусная.
Sorry. Нормально. Відчувається гриль.
Прям с дымком такая. А это все рыба, да?
Да. Димок відчувається точно.
Угу. Ну, вот это мясо, по-моему.
Ось креветочка.
И тут два куска мяса.
Дуже солона. Для мене пересолена.
Мне понравилось. Мне тоже. Как будто бы такая копчененькая.
Сквідвард. Як завжди, без вкусу. Цей огірок. Найсмачніше.
Дуже симпатичне місце, нам принесли вино.
Ладно, суть у тому, що нам принесли безкоштовне вино. Офіціант сказала, де ви типу живете? Ми сказали, що в готелі Мелроуз. Він каже, о, сусіди. Потім приносить вино. Я на нього дивлюсь, типу, ми не замовляли друге. І він каже, е,
Смотри ресторан.
приходьте в ось цей ресторан. І він...
Вишана.
От сюди приходьте. І він каже: "It's on the house". Запам'ятайте, будь ласка, it's on the house, я плачу, да? І тобі
Зараз ця фраза у вас з'явиться.
з'явиться, мій монтажер все зробить. It's on the house, що означає "я плачу". І я така: боже, ну,
Ні, ну, друзі, е, рибка була дуже смачна. Мені сподобалось. І креветки сподобались, хоча Анастасії вони були за солоні, як на мене, чудові.
там, да. Одна заслона.
Я з'їла дві чи три, не знаю вже, ну, да, сподобалось мені.
Хоче. Ну, так ти за мене з'їла. А в цьому закладі вперше от огірки без цієї шкурки, бо в інших була зі шкуркою.
І ось ці баклажани теж були смачні, чи що це?
О, да, до речі, то був не cucumber, то був баклажанчик, цукіні.
А, а взагалі, мені здається, він помітив, з якими ми сумними обличчями всі сиділи і думає, принесу їм вино, нехай вип'ють і
Він коли просто запитав, типу, звідки, я сказала Мелроуз, і я подумала, що він запитав, типу, тому що ми виглядимо як бомжари. Ну, якщо чесно, да. Е, і потім при...
Ну, может, он решил помочь?
Да. І думаю, ну виглядають вони якось не дуже. Ну, може, зараз домашнє винце It's on the house зробимо.
По-домашньому.
Приємно, приємно. А потім він потім тільки запитав, звідки ми. Ми сказали Ukraine, і він сказав на здоров'я.
О, на здоров'я, да.
А я хотіла сказати на добраніч. <laughs> На здоров'я.
Треба запам'ятати, що це за вино, подивитися його в магазині.
Да, давайте Валерія покаже. Давайте, Валерія, покажіть нам, будь ласка, що це за домашнє винце. Це ось моската?
Моската. Марина, написано моската. Вот почему оно мне понравилось.
Ну, ми сразу. <laughs> Ми сразу впізнали таке смачне винце.
Це, воно не ігристе, але воно саме з цього сорту винограду. Мені найбільше завжди подобається таке вино. Воно тихе, але теж смачне і в міру солодке, не як зазвичай моската.
Валерія, а глянь, будь ласка, скільки там градусів, тому що, що там Маріна розговорилась. <laughs> А я, а я й думаю,
дванадцять і п'ять. Я більше дванадцяти не п'ю зазвичай. І моската, яке я п'ю, п'ять, якщо що.
а я думаю, що там Марінка вже коментарі на мій влог дає. Ми вже, до речі, у нас тут був закат.
Я отвечаю тебе сейчас там Но не может быть пять.
А, ось там люди, перепрошую. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Это, это слишком слабоалкогольный пять.
Так. Я втомилась.
Оно вообще как компот, вообще алкашки.
<laughs> Але мене ще вдома чекають ролтон, шоколадний кекс, нуга, чайок.
Ну да, я знаю, но мне кажется, когда пять, ну хотя бы где-то там, ну пять это ж вообще типа вот эти маленькие слабоалкогольные.
Як, яка, як ви гадаєте, яка вартість цього букету? <laughs> Пишіть в коментарях.
Дивіться.
Water sparkling.
Я хочу стіл.
Стіл.
Ех, Ага, дивіться.
Все.
Ваше враження, Марина, від закладу?
Дуже красиво, мені подобається. Виглядає естетично. Не знаю ще, що по смаку, проте дуже мило.
Ладно, добре, наче ми не розповідали. Розкажи ситуацію про Still і Sparkling Water. На її день народження, коли ми святкували е, на Санторіні.
Найдорожча просто вода, яку я пила. Зазвичай тут пропонують, і це вартує приблизно два євро.
Да.
Але в тому закладі, де ми були, це коштувало вісім євро.
Вона каже, я типу хочу.
Я такої ще води не пила, чесно.
Да. Вона каже, я хочу sparkling water. І вона така, типу, замовлю собі sparkling, а нам, типу, still. І вона замовляє, потім дивиться, що still water п'ять євро, а sparkling вісім.
Угу.
Тому зараз.
Мій шок в шоці був.
Да. Тому зараз ми беремо тільки still water. Коротше, дивіться, я не можу, я в захваті.
Комбінезончик не сломлений ні разу.
Так, друзі, дивіться, ми вже забираємо чемодани, валізи, да, sorry, перепрошую. І я лишила для себе костюм коричневий, в котрому я була на Санторіні. А мені Марина каже, ти думаєш, що ти робиш? Ну, как би. А останній день, остання фоточка, треба ж саме той лук, котрий ще не заюзаний. Коротше, значить, у мене буде корсет і білі штанці. Марин, що в тебе буде все ж таки?
Та я ще сумніваюся, думаю.
Показуй людям.
Ой, sorry. Все не виходить.
Сісь. Та що ти так нервничаєш?
Пауза. Пауза, пауза.
Давай, давай.
Ну, перший варіант. Це ви вже, напевно, бачили штанці ось такі. І я думаю, я ось уже вдягнена.
А?
Чи? Чи в мене ще є ця трендова зараз в'язана футбілочка. Футбілочка, значить, ще зараз.
Що зав'язана футболочка?
Та ну ось така ж це ось.
А, я поняла. Чу, так а чо, да, її вдягай. Ой, ну, почти не мятая.
Ну, нічого, розвалиться. Ось.
От, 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 от вдягай цю футбілочку.
Ось так.
Да, футбілочку вдягай. Ну, а взагалі в нас отака.
Або я можу футбілочку і шортики вдягти. Це теж буде прикольно.
Ні, отак, да, шорти. Шорти. Мені подобається ем, лимонний з коричневим. Це для мене взагалі ідеально.
Коричневий. Ось так.
Да, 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 однозначно. Штани мимо. А, вот, така в нас атмосфера. Ось так. Коротше, ситуація яка? Ми е, зарання не заплатили за пізній виїзд, і зараз ми постійно намагаємося дізнатися, чи можемо ми доплатити, тому що е, завтра ми маємо виселитися о дванадцятій годині дня, але за нами автобус приїде о восьмій вечора. Ну і, звичайно, було б комфортніше лишитися саме в номері. В номері.
Але побачимо, як буде, побачимо, скільки буде вартувати, то все. Але зараз ми збираємось, я вже підготувала речі, котрі я буду вдягати е, у літак і у автобус. Да, аби ви розуміли, ми їдемо яким чином? Ми їдемо літаком, потім з Кишиніва до Одеси автобусом і потім з Одеси до Харкова також автобусом. Це жах. Але я вже зібрала тут інтимні штучки, свої речі, в котрих я поїду. Я лишила речі на пляж, і зараз я вже майже все зібрала насправді. Ось так. Сьогодні останній день, і ви будете зі мною. Бум. Коротше, це прикол. Ми тільки що прийшли з моря, ну як ви бачите. І ми з Сіс вирішили похавати доширака такого, знаєте. Ось такий от доширачок, noodles, бачите? Вартував євро тридцять, да? На знижці.
Угу, це зі знижки так євро вісімдесят дев'ять.
На... Да. Давай.
Веган.
Веган? Чу, блін, не круто. Ну, давай, давай, давай.
О, тут, бачите, дві ось такі штучки йдуть в комплекті.
Vegetables, овочі і щось ще, мабуть, spices якісь.
Овочі.
А чому? А ми вообще брали з куркою.
М.
Чого веган? Я чуть нічого не поняла. Що це?
Ну, о.
Oh my God. Я не... О, боже.
М, пахне куркою.
Да? Ну, походу, це єдина курка, котра тебе чекає. Так, заливаємо дошик.
М.
Отак нормально, да?
Угу.
Тепер це... О, пахне нормально. Ну, ядовито, може бути. Пробуємо дошик. Якщо ви, мабуть, це побачите в цьому якось.
Що, вже пора?
Я думаю, да.
Конечно, е,
Рева дешевле.
да. Але якщо ви теж полюбляєте дошик, е, напишіть Анастасії в коментах, я порекомендую кращий з кращих з соусом в комплекті. Там посипочка, потім ще соус видавлюєте біленький такий, перемішуєте, ну то просто люхарі. Ну ціна, звичайно, ну, тридцять п'ять гривень, ну це й дорожче, ну в Україні тридцять п'ять, то теж дорогий, бувають і за десять, і за п'ятнадцять.
Так оцей дорожчий. Смачний оцей. Оцей смачний. Десятий день.
Не пам'ятаю, як же називається, Глец, ну то, по-моєму, мій фаворит.
Да, дегустація, частина друга. Ми купили такі кекси. Мені здається, вони будуть десять із десяти. Чаю
Вартує один євро.
один євро. Між прочим.
Угу. Угу.
Чаю в нас води не вистачило, тому ми отак поділили. Остатки роскоші на десятий день.
Угу. І того вартість цього цієї вечері два євро три.
Вечері. сто гривень, коротше.
два з половиною євро.
Смотри, доширак, оця штука, трішки чай, вода, сто є, сто гривень.
Угу. А, бюджетно.
Ну. Я виглядаю на десять із десяти, я знаю.
Ну, на фоні моєї фото.
Пробуємо кекс. Пахнет? М-м.
Надеюсь, он такой же свежий до сих пор. Лучше, чем в буфете уже вижу.
Я б трі... Я б трішки більше б додала саме шоколаду, какао, поняла?
Мгм.
Ну, типу, наприклад, в Молдові в аеропорту трішечки смачніше.
Да, ну, как бы и не...
Але він такий класний. Дивіться, ми прийшли у таку таверну. Будемо тут вечеряти. Отак. Так, guys, ми тільки що пообідали, повечеряли, перепрошую, у цьому закладі. А, це було смачно, як, в принципі, і усюди в Греції. У Греції реально дійсно смачно. Мені дуже сильно подобаються помідорчики, особливо чері. Вони тут просто реально найкращі, реально краще, ніж в Україні. Хоча, в принципі, в цілому вся їжа, я б не сказала, що це прям гастрооргазм, називаємо це так. Ні, це просто смачно. Але особисто в Харкові в гарних ресторанах так само смачно, можливо, навіть дещо краще десь. А зараз же дівчата хочуть придбати сувеніри. А, в Греції раки – це як самогоночка в Україні. Тому дівчата хочуть придбати раки. Я вирішила, що цього разу взагалі не буду нікому вести сувеніри, тому що мені вважає, мені здається, що це абсолютно нікому не потрібно. Е, і мене так особисто ніхто не прохав, наприклад, як дівчата попрохали, привези мені раки, да? Тому я нічого такого вести не буду. І все. Тому зараз підемо, купимо додому і спати, відпочивати, збирати валізу. Завтра ми вже їдемо додому. Так, ми хочемо подивитися в цьому магазині. Подивіться, який він лухарний. Зараз запитаю, мені подивіться, подобається ось така олія оливкова. Трішечки вона різна, але упакування просто супер. Знаєте, яка вартість такого? Давайте подивимось. Там щось було тринадцять і п'ять євро. Ну, коротше, не дешево. Дуже виглядає, як, знаєте, абсолют в Україні. Ось, да. Так, Марішка собі придивилася окуляри. Oh my God.
Краще, ніж Селін, я вважаю.
Да, реально, нащо тобі Селін? Дивіться, тут ще є ось такі. Скільки вартує?
Походу тринадцять чи що?
тринадцять? Та ти що, не надо.
У них з Розумієш?
Це дорого. Ми таких грошей не маємо.
Того і дітей немає.
Ну і дітей не маємо.
Нащо переводить гроші ось.
Мені сіс пропонує до комплекта, покажи. Отаке. А що це?
чотирнадцять. Кольцо.
Ну, а давайте порівняємо.
I open this so you can try. Yes.
Ну, почти один в один.
О, almost same.
Yes, almost the same. Cartier is almost the same.
А?
Все, приміряй.
This is the first design of Cartier.
Ага.
Different.
Все, бери, підходить.
Okay, you can open it. Thank you.
And I have also Bulgari size.
Булгар. No, thank you. Я знаю, що я казала, що я не буду нічого купляти, але просто і- от дівчата дуже довго вибирають. Коли всі вибирають дуже довго, одразу таке відчуття, а може і мені це треба, знаєте? І я, коротше, вже вирішила оливкову олію, я в неї не шарю, не розбираюся, куштувати це я так не люблю. Тому раки, раки, ви знаєте, що це грецька як самогоночка. Тому я вибрала просто усім чоловікам ось таку раки, все. І то попрошу тридцять євро. Ага, десять євро одна. І там скільки зараз, я вам скажу, сто мілілітрів. Ну, типу, я і так розкошелилася на.
Ти повелась на дизайн сіс.
Я повелася на...
ікс два.
<laughs> Да. Покажи, що ти...
Переплата ікс два.
Покажи.
Запакована вже.
А, ну все, дивіться, і, до речі, упакування.
два п'ятдесят.
два п'ятдесят, отак от.
А ось що диви, як було. вісім дев'яносто.
Ну, я, до речі, так і не зрозуміла, в чому різниця між оузо і ракі. Ракі я розумію, що це, але оузо не розумію. Ну все, рухаємось додому.
Я там дуже косметична.
Я хочу придбати ось таку штучку на чемодан, на валізу, господи боже. Я не знаю, вона мені не потрібна, але як тільки я починаю витрачати гроші, я не можу спинитись, розумієте? Коротше, хочу таку придбати, тому що я зараз вже валіз не пакую, у мене немає чохла і так далі, тому подібне. І, типу, тут можна написати номер телефону, адресу. Коротше, така, щоб всі розуміли, хто це, що це і про що це. Тому що я хочу, коротше, свою улюблену кав'ярню купити якусь штучку. Може таку, щоб вони на полицю поставили, поняли? І було би прикольно. Або якусь таку тарілочку. Може, вони будуть цукерочки туди носити. Хоча вони таке не, не роблять. Я думаю, таку прикольно буде, да, чи фігня? Ну так, просто, знаєте, типу, от я вам подумала о вашій кав'ярні, тому що я їх люблю, реально. Або може якусь статуеточку? Отаку, наприклад.
До речі, знаєте, чому я завжди обираю все фіолетове або жовте? От я, до речі, тут купила ще мікрофібровий а, towel жовтий. Фіолетовий та жовтий. Чому? Пишіть у коментарях. Хто мої люди, то ті люди сто відсотків розуміють, чому так. І все ж таки я, мабуть, куплю саме ось це. Ну, мені здається, воно найприкольніше. По факту я не змогла визначитися, що саме я хочу для своєї кав'ярні, тому нічого не придбала. Ну, подивимось, може, завтра в супермаркеті вже щось солодке. Я не знаю, це дуже важко. Зараз показати прикольну гру слів англійською мовою. Коротше, дивіться. See you. Sea море, але означає see you побачимось. Ну що, всім привіт, це новий день, і цей день розпочинається з того, що вже сьогодні ми їдемо додому, тому ми прямо зараз снідаємо. Далі, можливо, сходимо на пляж, трішки покупаємося, потім в супермаркет, тому що нам потрібно купити якусь їжу в дорогу. І, в принципі, все, купаємося і чекаємо на наш автобус. І знаєте, що найдивовижніше, у нас який шлях в цілому? Шлях такий, що ми взагалі не будемо спати ніч. Ми, звичайно, хочемо дібратися додому, до Харкова якомога швидше. В принципі, в цілому, нас забирає автобус о восьмій з готелю. І десь виліт в нас в аеропорту, здається, щось там о пів на першу, о пів на першу. Ми прибуваємо в е, Молдову, в Кишинів о другій п'ятдесят. У третій сорок ранку в нас вже автобус від Кишиніва до Одеси. В Одесу ми прибуваємо десь о сьомій тридцять, якщо буде все окей. Це те, як вони кажуть, да, що о сьомій тридцять. О десятій тридцять в нас вже а, автобус з Одеси до Харкова. А, і цей автобус, ну, звичайно, до цього автобусу ми сходимо, мабуть, десь поснідаємо в Макдональдсі. Ну, коротше, і десь приблизно о пів на десяту вечора ми будемо вже вдома в Харкові. Коротше, виходить так, що ми цілу ніч не будемо спати, можливо, будемо голодні. Але вже завтра ввечері ми будемо вдома. Ось так. Ось все, ми...
Ти що, тільки солодке взяла?
Чого оце? А оце? <laughs> Коротше, покажу вам, як ми будемо добиратися додому.
Ну що, guys, чемоданчик, моя їжа, шоста вечора. Тепер ми дві з половиною години будемо чекати на наш автобус, їдемо в аеропорт.
Я вже трішечки втомилась, і я не знаю, чому. Мені здається, що мій організм абсолютно не хоче, аби я звідси їхала, тому що в мене ніби такий нежить, щось. То, знаєте, от саме то нежить, то закладає, типу як blocked nose, то, ну, коротше, голова болить, я вже пігулку випила. Коротше, що коїться, не розумію, але що я хотіла б вам сказати. Ми тут були десять днів, дев'ять ночів, а, ніч, ночів, нічей, ночі. дев'ять, ну ви зрозуміли. А, і я абсолютно не відпочила, як би бути відвертим. А, хоча ми лише були на двох екскурсіях, але я би ще, знаєте, такий тиждень би тут побула, тому що якось, мені здається, тільки сьогодні і вчора ми трішечки розслабились. Прямо зараз буде розпаковка, що в мене ось в цій маленькій сумочці, тому що ми всі намагаємося знайти олію для брів. Коротше, Київ, Київ, український бренд Ліпс. Зарядка. Дзеркало з Турції. Серветки. Пігулки. Е, жувачка. Такий, е, коротше, тут таке humanitarian, е, господи, просто aid, коротше, неважно. Навушники. Nasal drops. Ще gum. Це у мене такий чохол з грошима. Це я. Паспорт. Павербанк і ще трішки дівочих речей. Ось така резинка. Сісь нема. Е, олівець для губ. Ось такий у мене така розчісочка. Ще в мене ще мої документи, а саме на е, посвідчення.
І ще в тебе на сумку прилипло з носків наліпка.
Really? З носків наліпка. Так, що в сумки Марини? У неї жакмю. Погнали.
Паспорт.
Да.
Мішочок.
З грошима.
З наушниками.
А?
Все?
В сенсі? Серйозно?
Да. Ось чого я її не брала, просто, бо мені нічого класти.
Ну, молодець. Ну що, guys, ми в аеропорту. Через дві години в нас виліт. У нас виліт о нуль нуль тридцять. А ми всі хочемо трішки погуляти по duty free. Сподіваємося, що там для себе щось знайдемо, але я майже впевнена, що ні. Почуваю себе добре, але впевнена, що вже хочу спати.
Коротше, guys, я вирішила себе побалувати в Duty Free. І що я собі придбала? По-перше, подивіться, це Жанет розчіска. Вона зовсім іншої форми, не як звичайна така. Вона п'ятнадцять, це по факту як трішки більша квадратна, але нова форма, pink, і мені дуже сильно захотілося. І друга річ, котру я собі ніколи не дозволяю і ніколи не дозволяла, але зараз от просто тупо, знаєте, захотілося. Це взагалі поза межами мого бюджету, чесно кажучи. Ось такий набір uh, Travel Collection Dior. Нарешті я спробую. Блін, знаєте, для мене це взагалі якийсь рівень е, розкоші, багатства. Я вважаю, що я не доросла до цього, але чисто побалувати себе. Travel-версія. Коротше, я захотіла, а вже приїду вдома і розпетляю, знаєте? Тому я щаслива. І так, ми в Молдові. Я вночі в літаку не спала через те, що я тупо не могла заснути. Мені аж розболілася голова. І прямо зараз ми майже ледь прям не запізнилися на автобус. Ми йдемо на заправку, тому що там має чекати на нас наш автобус, і ми їдемо до Одеси. Дуже сильно холодно, і це дуже відчутно, особливо коли на Кріті тридцять, а тут, мені здається, п'ятнадцять від сили. Ладно, може переборщила, дев'ятнадцять. Ну все, ми поїхали далі. Наступна зупинка – Одеса. Ну що, guys, це шоста тридцять, ми на таможні. Я трішки поспала, але мені було дуже холодно. І ми так з сісок обнялися. Я вже, як ви бачите, дістала рушник, тому що реально дуже-дуже холодно. Прям дуже. Але рухаємось далі. Так, ну що, ми вже в Одесі і ми поснідали в Макдональдсі. Зараз вирушаємо назад, а саме ми будемо їхати десять годин на Мерседесі Спринтер. Моя спина, ноги скажуть па-па. Тому я дуже сильно сподіваюся, що ми зарані прийдемо і я оберу найкраще для себе місце.
Ну що, guys, я вже в Харкові. Добрий ранок, по-перше. Це вже наступний день. Я прокинулася о тринадцятій нуль нуль.
Ми приїхали додому відносно пізно, я о десятій вечора була вдома, я вже зробила прання, розібрала валізу і тупо лягла спати. І ось я прокинулася. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалися мої влоги з Греції. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, будь ласка, дзвіночки, аби не пропустити, тому що в подальшому я буду продовжувати робити влоги про лайфстайл підприємця, викладача англійської мови, і я буду дійсно в цих влогах намагатися ділитися з вами якимись інсайтами як підприємця і як викладача англійської мови. Тому дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь і ставте мені вподобайки. І я вас дуже сильно ціную. Enjoy your life, enjoy your English.